Привіт! Сьогодні готуємо легку, яскраву і дуже смачну страву – спагетті з цукіні та морквою. Став лайк і підписуйся, бо зараз покажу, як за 15 хвилин зробити щось дійсно круте. А ще напиши в коментарях, ти додаєш часник чи ні. Нам знадобиться 200 грамів спагетті, 2 молоді цукіні, 1 морква, 3 зубчики часнику, 1 перчик чилі, 2 столові ложки оливкової олії, сіль, перець за смаком, пармезан за бажанням. Тож тепер давай готувати. Став воду на макарони, нехай закипає. Тим часом наріж цукіні та моркву тоненькою соломкою. На сковорідці розігрій оливкову олію, додай подрібнений часник і чилі. Обсмаж кілька секунд і вийми часник, засипай моркву. Тушкуй 3-4 хвилини. Додай цукіні ще 5 хвилин на середньому вогні. Паралельно відвари спагетті до готовності. Злий воду і перекинь пасту в сковорідку до овочів. Перемішай усе добре, прогрій ще 2-3 хвилини. Готово! Подавай з пармезаном.